Про те, як ми будемо, що ми будемо робити для того, щоб на початок, для того, щоб зберігати це тепло, це наші представники, гості розповідять. А я зупинюся коротко, що ми маємо на сьогодні з використанням самого тепла у наших будівлях. Можна наступний слайд. Деколи піднімається питання, що є будинки і можна використовувати чи то сонячні панелі, чи то повітряні колектори, чи вітряки, що можна поставити на дах, і, в принципі, мати альтернативну енергію навіть для тих самих місць загального користування. Я би не ставив сьогодні це питання, тому що все ж таки використання тих джерел відновлюваної енергії сьогодні є досить дорогий і навряд чи сьогодні це актуально розглядати для дев'ятиповерхового будинку забезпечення енергією від сонячних панелей чи від вітряка. Це є певне питання трошки такої глибшої дискусії, але на нашу думку, на наш аналіз, поки що це ще зашвидко нам про це говорити. Наступне. Перед вами є аналіз витрат на різні енергоносії, які сьогодні діють у Чехії. І я хочу звернути увагу на те, що самим дорогим джерелом виробництва тепла є електрична енергія. Тому я націлюю на те, і завжди, коли виступаю перед аудиторією, що люди, які планують встановлювати електричні котли для опалення, щоб вони задумалися над цим. Тому що наші розрахунки показують по сьогоднішніх тарифах, що це є самий дорогий вид енергії для тепла. Досвід поляків і чехів так само демонструє, що це є самий дорогий вид тепла для того, щоб електроенергію переробляти в тепло. Оце є електроенергія, а от бачите газ. Дешевше, електроенергія дорожча використовувати для опалення, ніж газ. Наступний слайд. Для того, щоб говорити, порівняти різні джерела енергії, які використовуються для приготування тепла, ми візьмемо до прикладу будинок 100 метрів квадратних. В ньому змонтований 10 кВт котел, він працює 16 годин в добу, і ми домовилися про те, що пів опалювального сезону котел працює повну потужність, а пів опалювального сезону працює на половину. Наступне. І коли ми порівнювали витрати на опалення, але за минулий опалювальний сезон 2014-2015 року, То ми отримали картину, що центральне опалення було майже в 3 рази дорожче обходилося, ніж газове опалення. І якщо дивитися опалення за допомогою електрики, то десь в 2 рази відрізнялося витрати на електричне опалення, було в 2 рази менше, ніж на центральне. Наступний слайд. І коли ми порівняли вже ціни цього опалювального сезону, врахували ціни, які будуть в 2017-2018 році, то ми побачили, що витрати на центральне опалення майже будуть зрівняні з витратами на опалення газом. А електрична енергія, бачите, значить, з кожним роком вона буде все дорожче, і витрати на опалення електрикою також вони перевищують всі витрати. І тому, на нашу думку, починати собі з переведенням газового опалення з газового котла на електричне недоцільно. Наступне. Розглянули ми також випадок такий, коли використовується електричне опалення з акумуляцією тепла. Ви знаєте, що можна нагріти уночі по дешевій електричній енергії певну ємкість з водою і потім ту воду використовувати на протягом дня для опалення. Ми провели такий аналіз, взяли комунальну установу, наприклад, школу, яка має там, це була, ми конкретно взяли Голобутівську середню школу, ви побачили, скільки кіловат вони використовували за попередній опалювальний сезон, і порівняли витрати на електричну енергію. І от у нас вийшло, що оця електрична енергія, якщо її використовувати в котлі 80 кіловатному з акумуляцією тепла, при використанні електричної енергії з двохзонним лічильником, що буде дешево, вона буде найдорожча зі всіх видів енергоносіїв, найдорожча за газ. Плюс наступний слайд. Для того, щоб на цьому верхньому картинці показано, що така інвестиція, щоб організувати опалення від 80 кіловатним котлом з акумулюючою ємкістю, буде коштувати зі всіми витратами, проекти, потужність приєднана, монтаж, обладнання, випробування, вона буде коштувати коло півмільйона гривень. Це півмільйона гривень треба вкласти і далі платити за електроенергію найдорожче, порівняно навіть з газом і так далі. Тобто електрична енергія навіть з акумуляцією, вона також не буде ефективною. І, будь ласка, заходьте.
І на нижньому частині слайду показано, що якщо це говорити про котел електричний з акумуляцією для побутових умов, він буде 10 кВт, то така інвестиція вимагає около 64 тисяч гривень. Також певні гроші. Наступний слайд. І в результаті, що можна, в принципі, зробити у будинку на нашому рівні, на рівні користувача, без таких великих затрат. Конкретний приклад квартири розглядався 70 метрів квадратних, де було встановлено лічильник тепла, лічильник газу, лічильник води. Стіни зсередини були утеплені утеплювачем, частково замінені освітлення з ламп прожарю на LED освітлення, встановлені на радіатори крани для перекриття чи криття батарей. І за батареями були змонтовані екрани, які відбивають це тепло. І отже, результатом цього всього стало, що перед тим, як оці всі були зроблені дії, то 12-13 рік опалювальний сезон, а лічильник, я згадував, що квартира обладнана тепловим лічильником і можна проводити аналіз. То за 12-13 рік це споживання становило 8,5 гігакалорій, і після виконання цих дій то споживання впало до 4 гігакалорій. Тобто майже наполовину температурні умови зберігалися 18-19 градусів у приміщенні. Наступний. Отже, європейський досвід показує про те, що утеплити приміщення це є більш ефективно, більше воно дає віддачі, ніж просто міняти джерело живлення, газ, електрика чи щось інакше. Тобто треба концентруватися на тому, як зберегти цю енергію, яка виробляється любим джерелом тепла, який існує, але його зберегти. Наступний. Наступний слайд. Цей слайд демонструє рівень використання тепла у комунальних будівлях. Ви зверніть увагу, що у нас у дитячих, ми провели аналіз використання тепла у школах Стрийського району, то всього-навсього 13% Від загальної площі будівель використовують 30% тепла, і на це йде 25% коштів, тільки 13%. Тобто тут це говорить про неефективність використання енергії. І тому тут є над чим працювати. І, власне, в першу чергу ми говоримо міській владі про те, що треба звертати увагу, власне, на утеплення будинків, а далі говорити вже про модернізацію систем утеплення. Наступний. Трошки про нас. Наша організація у 2007 році була відзначена відзнаками, дипломом за роботу в енергоефективності. Ми є членами кластеру відновлюваної енергії Львівщини. Маємо дипломи, маємо кубки. Наступний. І мета діяльності нашої організації в тому, щоб дати можливість людям звичайним, які задумуються над тим, а що їм можна зробити конкретно в своєму прикладі, щоб допомогти зорієнтуватися, націлити на ті кроки, які треба зробити першочергові. І якщо потрібно якусь консультацію початкову, то наші енергетичні експерти можуть дати напрям, куди рухатися, або сконтактувати з конкретними в конкретній галузі спеціалістами, які зможуть проконсультувати. І для цього у нас є відкритий у соціальній мережі Facebook є така група, називається «Енергетичний офіс з майстернею енергетичний офіс з майстернею енергоефективних технологій». І я вас закликаю Facebook, ті, що працюють, ті, що Facebook відвідують, набрати в Фейсбуку «Енергетичний офіс», і ви туди зайдете, і там ми викладаємо якісь свіжі матеріали, ми там влаштовуємо дискусії, люди можуть задавати питання, наш енергетичний експерт намагається давати відповіді на ці питання, а коли треба, скеровує, куди треба далі людині звертатися для того, щоб отримати відповіді на свої питання. Наступний. І всі наші роботи, які ми дотепер проводили, аналізи робимо, ми використовуємо отакий парк обладнання, який у нас на сьогоднішній день є, який ми використовуємо для проведення аналізу і досліджень. Наступне. І цей захід відбувається у рамках проекту, який Агенція регіонального розвитку виконує під назвою «Енергоощадна ініціатива громади Стрийщини. Енергоефективність у житлових і приватних і комунальних будівлях». Ми маємо партнери Європейський Союз, який підтримав нас коштами. Маємо партнера Центр досліджень Самоврядування. Маємо партнера Всеукраїнську асоціацію з енергозбереження, Стрийського підприємства «Тепла оселя» і кредитну спілку «Вигоду», яка також нас підтримала матеріально для виконання заходів нашого проекту.